Не можна не сіяти. На фінішній прямій весняна посівна кампанія вже друга в умовах війни. Торік українським аграріям довелося давати раду з цілим переліком труднощів – дефіцитом пального, міндобрив та посівного матеріалу. Немало викликів постало перед фермерами і дві тисячі двадцять третього. Відтак, чи насіяли всього вдосталь, розповімо далі. Цього року знову взялися газдувати в Івано-Франківській громаді. Засіяли ще більше площ – до ста шістдесяти гектарів.
В першу чергу, завдяки тому, що нам вдалося частково розліснити певні земельні ділянки, частково дооформити користування за ка пе за цими ділянками.
Як і торік, знову висадили сою, а ще вперше гречку та соняшник.
Якщо у нас є землі, які деградують, то чому їх не залучати до обробітку? Так як ми заходимо в цілинні землі, то вони не оброблені, туди важко заходити зерновими культурами, та є необхідність до наступної посівної землю підготувати. Тому ми підібрали гречку, сою, от, і соняшник.
Та посівна двадцять двадцять три франківським аграріям далася нелегко. Якщо торік був дефіцит пального, посівного матеріалу та добрив, то цього разу стала викликом їхня вартість. Ціни на все злетіли у рази.
Вартість продукції, яку нам потрібно, там насіння добро З З Р, вона е, орієнтується на валюту і, відповідно, курс піднявся, долар у нас і на тридцять п'ять відсотків подорожчав, от і, відповідно, матеріали подорожчали на тридцять п'ять відсотків орієнтовно. Ми стараємося підібрати таку технологію, щоб вона була рентабельна, щоб ми могли своїми силами оптимально засіяти, так, і щоб воно відбилося на хорошій врожайності, тобто, щоб був якась економіка в цій, в цій діяльності позитивна.
Тож, аби дещо здешевити процес, звели до мінімуму використання добрив та засобів, що захищають поля від шкідників. Власне, ці фактори вплинули й на вибір культур, якими саме засіювати вільні гектари.
Під сою у нас, наприклад, теж планувалося кидання селітри, але ми звідти забрали її, бо соя, як ми знаємо, культура собі любива, вона азот з землі витягне, а нічого, по суті, не дасть на землю. Тому ми забрали азотні добрива, дамо тільки інокулянт під сою і так зекономимо. На гектар десь в районі Тисяч три-чотири. Якщо у нас там сімдесят сім гектарів сої, ну це <laughs> економія велика.
Так зможуть зекономити далеко не всі сільгоспвиробники. Цей підхід не працює щодо зернових. Фермер Василь Підлуцький вирощує пшеницю кілька десятиліть. Його господарство – це дві сотні гектарів. Більшість полів завжди засіював хлібом. Цього року змушений був відмовитися від своїх звичних планів.
Приходиться таки ставку більше робити десь на сою та інші технічні культури, тому що е, дуже впала в ціні пшениця, стала практично нерентабельною культурою. Реальні продажні ціни е, на е, пшеницю, е, ну, зараз вони, ну, нехай буде там шість п'ятсот десь. Це складає десь сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сімдесят доларів. В той же час логістика привезти в Європу сто п'ятдесят доларів. Ну, часто густо це тепер зросло. Логістика дорожча е, перевезення однієї тони, чим вирощування одної тони.
А от один з найбільших прикарпатських фермерів Іван Приймак з Городенки на такий крок не пішов. Розповідає, попри ризики, посівні плани не змінив і цього року.
В господарстві чуть більше три тисячі гектарів землі, з них вісімсот гектарів у нас озимої пшениці, п'ятсот гектарів озимого ріпака, сто п'ятдесят гектарів озимого ячменю, ну і все інше ярі культури. Це кукурудза в межах сімсот шістдесят гектарів, триста вісімдесят гектарів сої і десь чотириста вісімдесят соняшнику. Ну, така в нас сівозміна, ми її не міняли, незважаючи на те, що багато господарств сівозміну поміняли в зв'язку з дорогою логістикою, що сьогодні продавати пшеницю за шість тисяч гривень з Пе Де Ве, то це є різниця, коли продаєш ту саму тонну зерна сої за дев'ятнадцять тисяч гривень з Пе Де Ве. Тому логістика фактично в час війни з'їдає буквально все. І багато господарств переорієнтувалися на олійні культури. Але життя, воно триває, воно покаже, хто був більше правий, хто менше правий. Земля, вона є земля, і це не каміння лупати, яке може стояти. Земля хоче сівозміни, земля хоче структури, земля хоче правильного догляду, і з нею не можна так, що можна соняшник по соняшнику сіяти. Бувають у нас деколи такі випадки, коли через по різних кліматичних умовах чи там заливні дощі нас не вдається щось досіяти. Ми потім виходимо на той рівень структури два-три роки. Тому в ім'я майбутнього ми сьогодні не, не шкодимо землі. Хліб також потрібний для держави. І ви бачите, що Україна щороку сіяла до шести мільйонів гектарів пшениці. А цього року три і шість. Це два і чотири мільйони тонн, то два і чотири мільйони гектарів недосів з різних причин. Ну, хтось то мав е, думати про державу.
Іван Приймак працює на землі майже сорок років, двадцять з них керує власним аграрним бізнесом. Тож добре тямить у всіх можливих ризиках. Цього року до чималого їх переліку додався ще один фактор – несприятлива погода. Тривала посуха може вдарити по врожаю зерна.
Ну, ось три, три сантиметри це розтріскалася повністю земля. Коли ми візьмемо лопатку, тут, тут, тут просто двадцять сантиметро, двадцятисантиметровий шар вже пересох. Для пшениці це дуже небезпечно, тому що в неї коренева система фактично, от, бачите, це і коренева система. І, і тут вона не має чим живитися. Який я зависокий, так? І ну, і ми бачимо рослина, прапорцевий лист сімдесят сантиметрів на сьогоднішній день. І ми можемо переглянути, тут може лінійка на ці і зависнути, можемо передивитися. Густота достатньо потужна, хворіб немає, ми обробляли. Десь тут в межах тисячу, тисячу двісті рослин на квадратний метр. Це надзвичайно потужний сорт, сорт компанії Д С В, він називається «Артист». Тож, я кажу, тут можна очікувати гарний врожай. Ну, до жнив ще залишилося сорок днів, але якщо на протязі тижня не випадуть дощі, ми будемо мати зворотні ефекти, тому що в озимій пшениці коренева система залягає е, дуже високо, я би сказав, і а вологи вже на глибині п'ятнадцять сантиметрів вже, вже без вологи. Тому це є сьогодні ризик, ризик втратити урожай. Кожних три дні це мінус тонна урожаю. Ми заклали працю тут на вісім тонн, тому це десь в межах п'ятдесят дві тисячі гривень на гектар. Якщо не отримати вісім тонн і не продати по сім тисяч гривень, все інше збитки, дуже страшні збитки, де почнуться вже незворотні процеси на компанії. Компанія може банкрутувати.
Те саме стосується й олійних культур, наприклад, сої. Через відсутність дощів і тут можливі втрати врожаю.
Ми сіяли сою десь десятого травня, і Але ми закрили вологу і зберегли вологу для посіву. Її недостатньо для розвитку, але волога для посівної вона була. І всі культури мають абсолютну схожість на задану, я би сказав, норму висіву. Фактично ми сою сіємо не ГМО, і це чуть-чуть інша соя, вона має більшу, більші фази розвитку. Десь після покрови ми мали би її збирати. І якщо зараз буде відставання в рості, то ми будемо мати недостачу врожаю, ну, наполовину. Це точно наполовину. Соя, якщо її ми збираємо десь три з половиною — чотири тонни, то може бути навіть десь в межах двох тонн з гектара. Ось така втрата врожайності.
З чим, напевно, не мало виникнути проблем, то це з озимим ячменем, хоча його посіви торік восени довелося змістити майже на місяць через затяжні дощі, але весняна погода виявилася сприятливою для цієї культури.
Йому вже не так дуже страшна відсутність вологи. Він фактично проходить процеси цвітіння. І процеси цвітіння, бачите, колосу, колос налитий. Цього ячменю за, ну, в тому стані, який він є сьогодні, і при хороших погодних умовах можна очікувати десять тонн з гектара. Озимий ячмінь чи озима пшениця, технологічні карти розробляємо під урожайність вісім тонн.
Загалом цьогорічна посівна дещо затягнулася через несприятливі погодні умови. Наразі засіяли більшість площ, загалом майже чотириста тисяч гектарів.
Цього року посівна проходить з врахуванням не лише погодних факторів, але є скоригованою відповідно до викликів воєнного часу. Агровиробники адаптували сівозміну, виробничі практики, комерційні підходи до придбання основних витратних ресурсів та реалізації врожаю. Так маємо зміни структури щодо посіву агрокультур. Зокрема, збільшились посівні площі під олійними – це ріпак, соя, що пов'язано з ростом цін на олійні культури і зниженням вартості їх логістики і перерахунку на одиницю продукції. Також збільшилась площа під посів гречки, яка використовується для забезпечення потреб внутрішнього ринку. По оперативним даним на сьогодні наші аграрії вже засіяли більше дев'яноста відсотків від прогнозованої площі.
Щоби не затягувати з посівною, фермерам дали зелене світло на пересування техніки під час комендантської години. Винятки лише коли звучить повітряна тривога. Відтак протягом найближчого тижня посівну мали б завершити, а вже з липня за сприятливої погоди розпочнуть жнива озимих культур.